Що вас порадує? Для якої людини це розклад? Давайте подивимось. Це розклад для людини, яка зараз трохи злиться, якусь вирішує ситуацію, можливо, в неї трішечки це не виходить зробити. Вона злиться, вона дуже розстроєна цією ситуацією, коли вже вона вирішиться. Да, є якісь страхи. Страхи у вас тут є. І ви чекаєте, знаєте, таке, як від вас трохи це не залежить. І ви чекаєте, що вищі сили, якось колесо фортуни, якось сама доля вам вже в цьому допоможе. Що порадує вас? Так, вас порадує, що у вас з'явиться якийсь ентузіазм, сили якісь тут появляться, бажання, щось закінчиться. І, в принципі, ваша мрія збудеться.